Добрий ранок, наші хлопчики, добрий ранок, дівчатка. Каву попили, поговорили з вами, посміялись, пошутили, дощик іде, але це все добре. Сьогодні ми отримали в Яремче товарчик. Вчора отримали Леся з Костіком в Одесі, ми тут в Яремче. Товарчика беремо ми небагато. Допустим, кальмарчика ми взяли 6 штучок. Ви знаєте, що кальмарчик, він дуже смачний, він вялений, кальмар фарширований мідієм, 1500 за кілограм. Потім ми отримали скумбрійку фаршировану, вона 1100 гривень за кілограм. Потім ми отримали отаке торнадо вялене, воно 1500 гривень за кілограм. Копчені тортики і тортик з мідіями, він 1500 гривень за кілограм. Що ви бажаєте? Добрий день.
Доброго дня. Я б хотіла привітатися з односельчанкою, з Сирови.
Я з Сирови.
Я з Сирови.
Серйозно?
Так. Я вам зателефонувала раніше, як ви там Романа були.
Так? Да. Ви теж з Сирови, да?
Тюха. Фамілія вам знайома?
Тюха, да, да.
Оце я.
Таня Тюха.
Ну, то я її сестра старша.
А я думаю, ви похожі.
Света.
Да, Света, да.
Света.
А ви тут проживаєте? Я хочу сказати, мир тесен, да, дивіться, та вообще. Ну, багато ще буде добре, що хоч Світуля номера, я те всі таку узнаю. Але слухайте, як ви знаєте, Сирова жіночка 33 роки тут живе. Так, і ще Яблуні, це десь так недалеко теж, ще хтось з Сирови живе. Так, мої хороші, рулетики, тортики вам показала, Танюшка, йде до мене. Значить, дивіться, ми беремо їх небагато, щоб, так що ви знаєте, що ми там взяли, як ми беремо. Ми в Одесі беремо, ми можемо і по 400 кг, по 300 брати, але там передачки передаються. Тут ми беремо небагато, ми взяли, от, допустим, там 6 штук таких скільки Влад нам дав? 2, 4, 6, 7. Копчених ми взяли 2, 4, 6. Вяленого тортика, ну з мідіями теж ми взяли 2, 4, 6, 7 штучок. Ви знаєте, що все воно потихесенько продається і все воно свіженьке. Весь товар приходить тако завакумований в таких паєчках. Бачите, ми це все будемо розрізати і вакуумірувати там по полкіло, по 400, по 500 грам. Тому що, ну, отако він, знаєте, все воно заходить. І ми вакууміруємо для того, щоб воно не обвітрювалося. Для мене це дуже важливо. Танюшка, ти вже включай правильно. Дивіться, ми це все відкриваємо, розриваємо пакет, потім ми ріжемо долічками і все будемо вакуумірувати. Це йде кальмарчик вялений, фарширований мідіями. Він дуже смачний, він не похожий ні на що. Ви знаєте, що кожна продукція, вона вкусна по-своєму. Отакими кусочками ми нарізаємо і будемо вакуумувати. Вакууматор, ви знаєте, що в нас є, ми вакуумуємо самі по кусочку, тому що, ну, багато кусок не візьмемо, ми робимо, стараємося робити кусочки такі 300-400 грам, щоб людина прийшла, кусочок з'їла. Значить, дивіться, кальмарчик фарширований. Тут іде він з креветочкою, з мідіями, з сиром. І отакий, він іде м'ягенький, він не жорсткий, це йде вялений кальмарчик, ціна 1500 гривень за кілограм. Дівчатка, він дуже смачненький. Ось такі качалочки він приходить, такими кусочками ми робимо. Я вам ще раз сказала, для мене дуже важливо не то, що ми там взяли його і продали. Дівчатки, для нас дуже важливо, зараз Танюшка буде робити дегустацію. Зараз Танюшка нам скаже, який він по солі, по вкусу, для мене це дуже важливо, щоб він не був би, якщо, не дай Бог, він чуть солений, він поїде назад. Я продавати його не буду. І кальмарчик я вам показала, тепер скумбрієчка. Скумбрієчка, ви знаєте, що ми любимо новинки. Я ще раз кажу, ми не беремо його багато, тому що люди, знаєте, поки розпробують, але тут вже розпробували копчений тортик і корочку нашу, тортик з мідіями.
Це йде скумбрійка, подивіться, тут йде, а, брешу, яка скумбрійка. Це наше любиме. О, я його так люблю, слухайте. Значить, дивіться, це йде форелечка з сільодочкою. 1100 гривень за кілограм, воно таке вкусне, я вам навіть не можу передати. Тут іде сільодка і форелечка. 1100 гривень за кілограм. Ви знаєте, воно не похоже ні на що. Я завжди, Влад каже, давайте будемо робити якісь новиночки. Кальмарчик, ви знаєте, в нас він давно. Люди розпробували, беруть хорошо. Так само всім известний наш торнадо, копчений тортик, тортик з мідіями. А оці новиночки, що, до речі, я закажу, знаєте, що сюди? Окунь теж дуже смачний. Саме головне, ви знаєте, його попробувати. Тому що поки ви його не попробуєте, ніхто не скаже, який в нього вкус. Але для мене зараз важливо, ми зараз будемо пробувати на сіль. Якщо, не дай Бог, він приходить солений, він уїжджає назад. Дівчатка мої, так, копчений показала, торнадо показала, ну і з мідіями. Все одно я розрізаю, бо, по-перше, ми його будемо пробувати, по-друге, ну, все сюди вакуумірувати по кусочкам, бо там крім копченого нема нічого. А люди приходять, хочуть вялений. Значить, дивіться, тортик з мідіями теж йде вялений, він дуже смачненький. Значить, дивіться, торнадо, всіми любимий наш, тут іде палтус, форелечка, вялені томати, тунець. Він іде вялений. Тортик з мідіями теж вялений, цей тортик копчений. О, потух світ, пожалуйста. Аж потух світ, але в нас горить свічечка, трошки видно. Значить, тортик з мідіями теж входить. Тунець, палтус, форелечка, ескалара і мідії. Мої хорошенькі, вялені тортики, копчені тортики. Зараз ми все, до речі, так само і кальмарчик. Кальмарчик теж йде вялений. Ми зараз все завакумуємо. І саме головне, що де проходить у нас дегустація нашого товару. І світ потух. Танюшка, ну що, ти опять ремонт делала? А, тільки що заїхала, я бачу, а може щось виключили, бо вчора теж аварійка заїхала, включила, зараз, 15 хвилин не буде. Поки я наріжу на дегустацію, то любимий наш тортик торнадо. Вялений тортик, в ньому йде тут, що хочеш, набор. Набор всього, бо він дуже смачненький. Зараз ми його опять же ріжемо ми долічками його. Боже, рукавичка, мала рукавичка, мені треба скоро в стінку влізти. Так, ріжу поки вам його пополам. Зараз, Танюшечка, будеш дегустувати. Якщо, не дай Бог, дивіться, тортик, бачите, торнадо. Тут іде і тунець, і палтус, і вялені томати. Він теж дуже вкусний, не похожий ні на що. Ну, ви розумієте, кожен рулетик, кожен тортик, він вкусний по-своєму. Але я хочу вам сказати, якщо я получаю товар і ми його пробуємо, він якщо солений або щось не то, я його ніколи в житті продавати не буду. Я все вертаю. Ну, мої поставщики це вже знають, і вони роблять так, щоб воно було все таке, як треба. Тому що, ну, чесно, для мене дуже важливо, щоб людина прийшла, поїла. А не то, що я продала, я завакумовую, да, а людина прийшла і сказала, а ми взяли не то, що нам потрібно. Так, копчений тортик, в ньому три вида різні. Тунець, мерлін і ескалара. Він теж дуже смачненький. Ну і всіми любимий наш тортик з мідієм, ви знаєте, що в нас тут
И не сухая. Вот она такая нежная-нежная, очень вкусная.
Дуже вкусненько.
Дівчатка, ще вам оливочки.
Подождите.
Крупні, з кісточкою.
Ми ще не уходимо.
Дуже-дуже смачні.
Валя сказала, что мы еще не уходим.
Ми ще не уходимо. Дуже вкусненько. Даже не можемо слова сказати.
Їм і не можу зупинитись.
Все в аппетит.
Да?
М.
Тут просто без слов. Настолько
А я думаю, що так не буду їсти, не буду. Потом з'їм. О, так ти ж мене пригостила.
Ви знали, що не треба снідати вдома, да?
Да, наверное. Що сказати? Светик, дуже вкусно. А мы скучаем, Светик. За тобой скучаем. За цветочком.
Їмо і плачемо, да, тетя Валя?
Да.
День, дорогі наші покупчики. Отаке філе 800 гривень за кілограм. Отак воно мотається. Отакі кусочки пищеву пленку, отакі кусочки от. Філе чистейше отак береться і мотається. Вечором делается, утром на стол. Пищеву пленку, і все готово. Вот так вот. И вот готова филешка. И звонить за номером <clears throat> телефона 098 493 07 76, і ця рибулька поїде до вас.
А в середньому кусочки десь на пів кілограма, так?
Да, полкило 400, 350, разные кусочки.
Добре, зараз стояв.
Поки наш Костік торгує, наші дівчатка завітали на сніданочок. Ану, тримайте.
Божечки, можемо.
Боже, какая красота.
Ой, серце зараз лопне.
Ану, дівчатка, продегустуйте.
Подивіться.
Наш вялений тортик, скумбрійочка.
А що, хліб теж поїсти?
Ну, хочете без хліба?
Это по желанию.
Значить, я даю Оліні хвостик.
Это как Светуля любит.
Да.
Самое вкусное.
А я дальше.
Став.
Дуже вкусненько.
О!
Класс.
Костік, а ну,
Малосольна, вкусненька.
Малосольная, да.
що ви розпочали з скумбрійки?
Да.
Жирнесенька така.
Скумбрії.
Скумбрия. Це можна хліб? Хлібчик можна?
Можно хлеб?
Хлібчик можна, можна.
Можна.
Дуже вкусно.
Я навіть салфеточки вам роздам.
Ще подожди. Опять.
Вона малосолка,
Мало?
Ми будемо пальці облизувати.
виділяється до.
Не будемо витирати.
Не будете витирати?
А-а.
Що зразу не можна.
Сейчас, знаешь, такие хомяки будут сидеть.
Ні, цей очень вкусний, оце і сиром, оце форель.
Оце
Да.
Да, тут форель, кальмар і...
точно.
І сир.
Ну, дуже-дуже він смачний, да, я його теж люблю.
Ага.
Вот это завтрак.
Дівчатка, у вас сьогодні ранок вдався?
Завтрак по-царски. Да.
Да. Ось я дуже вкусно.
Він очень вкусний.
А мені олива от дуже-дуже смачна, тут кісточка така, яку можна посмоктати.
Я так більше люблю чорну.
Чорні?
Нема.
А чорних немає. Якщо Костя, дай мені чорне,
Нема.
Ні, чорні залишились тільки в стеклі.
а стільки ж вони з чим все.
Є з кісточкою, є без кісточки, а вони ж такі, і розмір у них однаковий.
Да? А тут ти мені сказав?
Угу.
Сказав, немає.
Може, Костік не знає.
Даш, дуже вкусненько. Не знаю, куди дітися.
А ну, наш тортик з мідіями.
Боже, как он красиво и выглядит.
Оце?
Да, ось.
Тоже очень вкусненько. Вкус такой необыкновенный, да?
Я еще не пробовала, но я мушу дам.
1500.
Ну, стоит этого, знаешь, стоит.
А оцей з форелечки пробували з сиром?
Да.
Він такий смачнючий.
Він такий вкусний.
Дуже вкусненько, девочка.
І з тортика тетя Валя б з'їла мідії, да?
Да. Ну, иду по лесенке. Такая рыбка, красненькая рыбка.
Очень вкусно, реально малосольная, обалденная, и самое главное, она не распадается. Ну, вот класс.
Да, воно гарно тримається кучі.
То, що розпадається, не розпадається, це нас не колише.
Не зупинить.
Главное, що вкусно.
Дівчатка оливочкою заїдає?
Ці рулети малосолки, дунайка малосолка, оливки.
Де ти взяв Дунайку, Костю?
Кажу, дунайку, скумбрія.
А, думаю, за Дунайку думать.
А, скумбрія.
Скумбрієчка по 200 гривень за штучку, да.
Да, по 200 гривень. Це <clears throat> вялене по 1500 за кілограм.
І оливочка.
І оливочка 300 гривень баночка.
Крупненько так.
Дівчатка, от і порахуйте.
Зачем мне баночку этих черных? Наверное, с косточкой, да, лучше?
Вони є з кісточкою і без кісточки.
А ты тут маслинами, это, с орешками нема?
Я не знаю, хто їсти, мені здається, з кісточкою підійде.
С орешками нема?
Немає, тільки зелені.
Олива з мигдалем.
А, тоже вкусно, такие зеленые.
Це і от вкусний, да?
Що, Лін?
Офигенный. И кальмар.
Девочка.
Класс.
Угу.
Ну, смачне, дівчатка, от все смачне.
Дуже смачно, дуже.
Дівчатка, ви поїли?
Да. Ого.
Гарненько поснідали.
Ой.
Угу. I love.
А ми вас целуем, любим и ждем. Дорогие наши подкупщики.
А Світульки що передамо?
Дуже скучаем, дуже.
Большой пламенный привет.
Давай домой. Давай домой.
Так, Танюшка, ну що, давай. Там тільки що Костік, ні, та прямо ручками бери його, що ти, прямо вилочкою.
Та ні, я ж хочу вилочкою прямо.
Ну, по культурному, да, Танюшка?
Ну да.
Так, тортик наш торнадо, мої хорошенькі, вялені томатики, палтус, тунець. А ну по солі, мені головне по солі, Танюшка, як буде.
Диви, ну що.
Ой, вкусняшечка.
По солі.
Малосолочка.
Малосолка, да, йде?
Да.
Смачно. Танюшка, хлібчика дати тобі? Чи байдуже без хлібчика?
Спасибо. Ні, ні.
Ні, без хлібчика, да?
Ні.
Дівчатка, дивіться, це наша новіночка.
Ну, це дивіться.
А ну, Танюшечка, сільодочку. Бо я розумію, що ти будеш розтягувати зараз удовольствие. Але мені каже, дивіться, де сільодка з форелечкою.
А селедочка, вкусняшечка. Диви.
По солі. Танюшка, головне по солі, моя рідна, як воно?
Ні, малосолочка.
Малосолка, да?
Да.
Іменно мало-малосолочка.
Малосолочка, диви які.
Так, квіточка. А кальмарчик не жорсткий, кицюня моя?
Кусочками ось. Ні, ні, кальмарчик.
Тепер мені треба, щоб. А ти ще не пробувала, моя рідна?
А я його вже тихенько їла, там теж.
Ага, тихенько ти їла трошки, да?
Да, да.
Молодець.
Кальмарчик.
Отгризла, да? А ну, Танюшка. Танюшка, а ну кальмарчик давай мені.
Вкусняшечка.
Вкусняшка?
Да.
Так, і що там у нас ще є? Що там у нас ще, подожди, є?
Ну, у нас тут є ще багато.
А, з мідіями, з мідіями.
Ще є, да, з мідіями є.
Для мене, Танюшка, дуже важливо, щоб він був би не соляний. Квіточка не соляний.
Отако, ова, мідії.
Дивіться, кальмарчик з мідіями. Він теж. Ой, кальмарчик з мідіями. Тортик з мідіями. А ну, Танюшечка, по солі мені, моя рідна.
Подиви, м'ясо, просто м'ясо. Диви, бач?
Бачу.
Диви.
Тепер відкривай ротик. І кажи, яке це м'ясо.
Ні.
Дівчатка, ми замовлення приймаємо на Viber 098 493 07 76.
Вкусняшечка.
Подивіться на ці вкусняшки. Танюшка, смачного тобі.
Спасибо.
Давай сніданочок з рибулечкою.
Да.
Між прочим, кальмарчик їж, це ж білочок, Танюшка. Живчик такий у мене, дівчатки мої. Так що такий сьогодні і у Костіка і в них теж рибний сніданок сьогодні.
Да?
Да, зайчик мій. Сьогодні рибний сніданок у всіх. Так що, мої хорошенькі, приходьте, у нас є абсолютно все. І в Яремчі, і Привозі.